Голова дирява, що далі? Це такий прекрасний додаток до, до моєї пустої пам'яті. Іди оттуда! Привіт-привіт! Як бачите, в мене сьогодні такий рокерсько-байкерський образ, а це значить, що ми будемо з вами балакати про читацький щоденник. Тому, е, да, а ви що думали? Тільки в такому образі балакаємо про, про читацький щоденник, ніяк по-іншому. Сьогодні я вам розкажу, та що, розкажу я вам просто щось цікаве про, ці, про читацький щоденник. Я розкажу про свій досвід, про свій досвід використання як щоденника в телефоні електронного, так і паперового. І розкажу вам взагалі, на що він треба. Я Саша Пустова, і ви на каналі Не Пуста Полиця. І сьогодні ми наповнюємо її новими історіями. Поїхали! Люцифер! Ну що ти робиш? Мало того, що ти знову там все зробив з книжками, що ти робиш? Поясни. Іди оттуда. Давайте трошечки повернемось назад в шкільні роки. Я пам'ятаю, як мене заставляли вести читацький щоденник і як я це ненавиділа, чесно. Хоча, по суті, читацький щоденник це була єди... це був єдиний зошит, в якому можна було малювати, писати різними кольорами, робити все, що хочеш, по суті. Нам дозволяли повністю робити його творчим і таким, яким ми його бачимо. І це було круто, але, ну, я була лініва й жопа, чесно вам скажу. І, ну, при тому, при всьому, що можна було показати свою творчість, я лінилась. Лінилась як читати частенько, так і вести е, цей щоденник. Тому не дуже в мене це йшло. Але так, він у мене був якийсь, і навіть іноді в мене бували моменти, коли я щось там і малювала, і писала навіть щось адекватне. А загалом, в цілому, Він був, щоб його ненавидіти. А зараз мені тридцять років, і в мене є читацький щоденник на секундочку. Для чого він взагалі є, цей читацький щоденник? Ну, по-перше, для того, щоб пам'ятати, що взагалі ти прочитав, скільки всього ти прочитав і так далі. Це такий прекрасний додаток до, до моєї пустої пам'яті. Не знаю, як у вас, а у мене так. Не тому, що там я не пам'ятаю, які з книг я прочитала. Я пам'ятаю, що я читала зі своєї бібліотеки, а що ні. Але коли ти читаєш доволі багато, якщо книга, книга була, ну, середня, або в ній не було якихось е, цікавих прям вау-моментів, з часом забуваються свої враження про книгу, як взагалі вона була. Отак у мене було з останніми дівчатами, коли я побачила погану оцінку е, у себе е, про цю книгу, але, якщо чесно, е, я навіть не згадала, про що книга. І як, якщо б не ця оцінка, я би, ну, не знала в, в цілому, що, що я думаю про ту книгу. А так я побачила оцінку і зрозуміла, що угу, перечитувати ту книгу я не буду. Тому так, це щоб запам'ятати книжки, щоб запам'ятати враження свої, трошки іноді треба записувати, а іноді оцінка говорить сама за себе. Наприклад, я розумію, що якщо для мене книжка десять з десяти, то я цілком можу її час від часу перечитувати, і це буде для мене круто. Також читацький щоденник може бути непоганою мотивацією для когось, для мене також, тому що я бачу е, свій прогрес, і мені стає тепліше і радісніше, мені хочеться читати більше. Звичайно, не заради оцих ось циферок, е, які збільшуються. Хоча кого я обманюю? І заради них. Ну, блін, коли ти бачиш, що ти прочитав десять, двадцять, п'ятдесят книг, у тебе вау, блін, треба далі читати. Тому, да, мотивація – це е, також непоганий тригер для ведення щоденника. Увага, увага! Зараз почнеться кішчачий аб'юз. Якщо ви не хочете бачити, як Люцик знущається над своєю хазяйкою, будь ласка, оберіть наступний тайм-код відео. Але я раджу вам подивитись на це видовище. Постскриптум. Я тільки погрожувала йому кіщачою поліцією, але так і не звернулась до неї. Зараз є купа щоденників. Дра, тут ай. Ну чо ти кусаєшся? Ну чо ти сразу кусаєшся? Ну ти в кадрі, і ти будеш себе отак в кадрі вести, щоб всі бачили, який ти злюка. Да, всі будуть бачити, який ти злюка в мене. Да.
Він кусає мене за ніс, і це нормально. Булка, ну що таке? Ну йди, йди. Використовувати. А, ну, Люцик вирішив, що він буде в кожному відео пригати на мій стул і отак. А я в кожному відео буду реагувати однаково, тому що ну, я не... Тобі нормально, молодий чоловіч? Ладно, я... Ну, Люц! Бля. Тобто ти рішив, якщо мама сьогодні накрасила себе і зробила собі зачіску, то її треба сразу іспоганить. Чого ти дерешся зі мною? Я відео знімаю. Я знімаю відео, а ти зі мною дерешся. Ти мені мішаєш, ти взагалі, ну, ти маму не поважаєш ні, ні секундочки. Ні секундочки взагалі. Я з цим живу, з цим створінням. Прекрасним. Ну, давай, давай я тебе розцілую. Стоять. Не, не, не кусаться. Ну, Люцик, ти мені заважаєш, я тут зайнята трошечки, трошечки зайнята. Трошечки, тут мою піжаму видно, мої піжамні штани видно. Видно вообще все, як ми з тобою деремось, <laughs> видно. А! Люцифер, ну больно. Ну мені опять... От давай. Я не знаю, як жити з цим, з цим створінням. Ладно, я знаю, я з ним живу. Но мені не... не... Ай, та боляче! Ну мені... Люцик, ти вирішив всім показати, який ти Люцифер? Чи що? Коротше, е, схоже, це відео буде про те, як мене уніжає мій кіт, а не про щоденники. Ну, ну сідай просто, ну не треба дратися зі мною. Я живу з цим демоном, і він рішає, що він може прийти, поки я знімаю відео, і начать, начать мене гризти. Розумієте? Ну, давай, <laughs> совай свій хвіст мені в рот і їсти мене. Блін. Люцик, я заведу тобі свій блог, хорошо? І будеш тобі <laughs> там показувати все. Я тут про <laughs> читацький щоденник знімаю, а ти вліз в кадр, жреш мене, е, е, суєш свій хвост мені в рота, уніжаєш мене, обіжаєш мене. Я буду жалуватися в котячу поліцію, понимаешь?
Він вирішив сісти і отак лизать собі. Я не знаю, що. Не будемо казати, що він там собі лиже, ну... Так, цифрові щоденники. Те, що може бути з нами в телефонах, планшетах, комп'ютерах і все таке інше. Напевно, найпопулярніший – це Goodreads. Мені, якщо чесно, він не зайшов. Ні, давайте, якщо прям чесно-чесно, я і не дуже е, пробувала користуватись їм, тому що, ну, він виглядає так старенько. Плюс я чула, що він трошечки глючний час від часу. Е, ну і взагалі
Він англійською, а я хочу українською, понімаєте?
зараз всі, хто користується Goodreads, можете написати мені в коментарях, що я дуже погана людина, що я не знаю е, взагалі нічого про м, програму і щось про неї кажу. Ну, вибачайте, я для, я для себе її не обрала. От така я блогерка, господи помилуй. Далі українські аналоги йдуть, і ним якраз я користувалась. Дивіться, просто, я не знаю, це видно чи ні, але це то, що побив мене кіт. Е, Rork я користувалась, але недовго. По-перше, тому що коли е, я його скачала і користувалась ним недовгий час, мені не подобалося, що я не можу завантажити книги, які я вже прочитала до цього. Тобто е, я можу тільки почати користуватись от тут, е, їм тут і зараз, і е, записувати туди книги, які я читаю зараз і буду читати в майбутньому, але записати те, що було до в мене, ну, не було таке, такої можливості. Можливо, зараз туди її додали, але на той момент для мене це було дуже важливо. І я вирішила, що мені таке не підходить. Це перше. І друге, не один раз я бачила, що він е, такий, знаєте, він аб'юзер е, із е, таких читацьких додатків, тому що він е, дуже сильно заставляє е, і, е, і, і аб'юзить тебе, якщо ти не читаєш тут і зараз багато, і, ну, і не робиш все, як він каже. Тому так, rork мені також не зайшов, але ось month read мені дуже сподобався. При тому, що я починала користуватись, коли в ньому було е, ще менше функціоналу, е, В ньому були іноді такі зависання і баги, але не критичні, і вони, ну, чесно, не дуже заважали. Чому він мені сподобався? Перше, як я вже казала, чому я відмовилась від rork, я змогла завантажити всі книги, які я прочитала до того. Завантажити, виставити оцінки, ем, при-, приблизно е, навіть поставити дати, коли я їх читала, хоча б помісячно. Тобто я завантажила там, я почала його вести десь в квітні, я завантажила книги з січня, і я чітко бачила, що я читаю, скільки я читаю помісячно. І це супер. Мені це перше, що дуже сподобалось. Друге, він не нав'язливий, немає такого, що...
Якщо ти не читаєш, то ти лох.
Ні, він не нав'язливий. Так, хочеш, ти записуй, включай таймер і читай онлайн, так сказати. Не хочеш, просто ну, записуй вже по факту, скільки часу ти читав і скільки сторінок прочитав. А також він мені подобається тим, що він розвивається. Це, знову ж таки, це наш український додаток, і він дуже-дуже добрий, дуже швидко розвивається. В ньому додаються новий функціонал, бекапи мені також подобаються, що можна зробити проблемки в мене іноді, розумієте? Я на монтажі <laughs> ставлю нормальне слово. І ви не втратите інформацію, якщо навіть щось там сталося з телефоном або ще щось, ви не втратите е, свою інформацію про прочитане. Це дуже класно і дуже важливо. Плюс тепер можна бачити оцінки не тільки свої про книгу, а середню оцінку, інш, ну, середню оцінку за книгою, які поставили всі користувачі, які її читали. Коли я оцінюю книгу, я така м пу-пу-пум, десь, <laughs> можливо, щось пішло не так. І я продовжую їм користуватись, не дивлячись на те, що в мене є, так сказати, паперовий аналог. Продовжую їм користуватись, тому що він завжди зі мною. Тобто оцю е, махіну, як ви бачите, боже, зараз, оця махіна, ну, вона велика в мене, вона товста, і якщо ми кудись з чоловіком їдемо, я не беру її з собою. Бо, бо я люблю забувати все, що, <laughs> все, що в мене є в планах. Люблю просирати дедлайни, отака я людина. Тому я завела планер і не беру його з собою, якщо мені десь щось потрібно. <laughs> Додаток завжди зі мною. Якщо я прочитала якусь книгу, я внесла в додаток, і я точно знаю, що вона ніде, ніде не загубиться. Ем, читацький щоденник паперовий в мене більш він такий розгорнутий.
А додаток там просто для себе я відмічаю, що прочитано і коли прочитано. Так, тепер я покажу вам свій е, читацький щоденник. Він щоденник. Він в планері на кільцях. Тут у мене є даже трошки мемчиків. А тут у мене зберігаються е, стікери, які я зробила для книг, які в мене є, які я збираюсь читати. А, а далі тут розділ про книжки в мене. Ем, Цю сторінку я не заповнюю, я не знаю, я не впевнена, що вона мені потрібна, але якщо що, я потім її обов'язково заповню. Далі тут у мене невеличкий такий, я не знаю, overview. Тут у мене книжки, які я планую прочитати. Тут їх зараз десь біля тридцяти, вже да, навіть чотири прочитані. І дуже зручно бачити, що взагалі є. Хоча я і обертаюсь на <laughs> полицю, і, і там також бачу, що в мене є, так що це чисто е, такий наглядний список книг. Далі е, це такий трекер невеличкий, і е, по неділях, щоб видно було, коли я читаю. Поки заповнюю, не знаю, як далі піде. Тут цитати я поки не заповнювала. І саме цікаве, це сторінки з книжками. Тут є поля, якими зручно користуватись з назвою, з автором. Дата видавництва, ну, це трошечки зайва інформація. І е, зручно, що можна виставити оцінку, е, навіть по емоційності і гостроті. Е, я не пам'ятаю. А, от, по емоційності провулку світлячків я виставляла. Е, формат книги. Е, тут я для зручності собі, як я вам показувала, зробила обкладинки книг. І так наглядніше бачити книжечки, які я читала. І е, якість письма, розвиток сюжету, темп герої, легкість читання, love story, фінал. Можна виставляти е, оцінки прямо окремо і бачити, наскільки книжка була по По цим оцінкам цікава, не цікава. Цитата. Е, загалом не дуже користуюсь, тому що мені, коли я читаю, я в, повністю в книзі в читанні, і відволікатись, щоб записати цитату, я не дуже люблю, тому цитат немає, а потім мені просто ліньки, зато чесно. І інсайти, то я просто собі швиденько записую мої інсайти в тому плані, що наскільки мені сподобалось, не сподобалась книжка, які емоції вона в мене викликала, щоб потім, коли я буду вам розказувати, мені було трошки легше. Барва пурпурова. Хотіла сказати, вона перша книжка в цьому році, але ні, була Тес Геррітсен, яку я дочитала якраз на початку року. І зараз іде Франк Тільє. А, таких сторінок у мене наразі в самому планері не так багато, але а, я їх е, можу і дозамовити, і докинути. Е, за що мені подобається планер саме на кільцях, що ти сам формуєш планер і сам робиш так, як тобі буде зручно. Також у мене є такі стікерочки з зірочками, з оцінками для книг. Я взагалі більше люблю десятибальну систему просто тому, що мені так зручніше оцінювати книгу. Я наразі оцінюю, а тут не написала десять з десяти, я оцінюю по двох шкалах, так також доволі зручно. Е, так, і в мене є, звичайно, багато стікерів, бо я канцелярський маніяк. Е, тепер ви знаєте, я не просто е, книжковий маніяк, я люблю книги, я ще й канцелярський маніяк, я люблю канцелярію, у мене купа всього. І якщо вам буде цікаво, я покажу, звичайно, в інших відео, пишіть в коментарі. Тому так, наразі моя система в паперовому щоденнику виглядає так. По суті, це відео зроблено для, те, для того, щоб просто розказати, що є різні варіанти ведення читацького щоденника, що вести чуда... чудацький, чуда... ну, у мене він чудацький іноді, да. Вести читацький щоденник доволі е, корисно і, ну, я просто, наприклад, якщо вам ліньки там записувати багато чого про книгу, мені, от мені ліньки, але я навіть щось веду і чу, трошки записую просто для того, щоб потім вам відео хоч щось розказати, бо іноді ж, ну, взагалі ні. Взагалі мозок не, не працює. А так, ну, я думаю, це мені поможе. Я просто вам раджу, користуйтесь якимось е, додатком або е, паперовим блокнотом, щоб просто мотивувати себе, розуміти, скільки ви вже, які ви вже молодці, скільки ви вже прочитали, і просто розуміти, що б вам ще, можливо, хотілося би почитати. Отак. Дякую вам за те, що ви були зі мною, за те, що подивились це відео аж до сюди. Мені дуже приємно. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписуєте. Що? Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям і взагалі. Дякую вам за все і до нових зустрічей. Па-па!